Одеська топонімічна комісія просить знести пам'ятник Пушкіну біля будинку, присвяченого поетові, на одноіменній вулиці. Зрозуміло, на одноіменній вулиці. Вулиця залишається вулицею Пушкінською. Пам'ятник перенесуть у двір співробітники музею. Музей знаходиться у нього за спиною. Водночас його можуть передати Одеському літературному музею. Також комісія ухвалила прибрати тінь Пушкіна з перехрестя Ришельєвської та Дерибасівської вулиць, яка з'явилась там у дві тисячі тринадцятому році. Але великий пам'ятник на Приморському бульварі не чіпають. Ще раз підкреслюю, зберігається вулиця Пушкінська та головний пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі. Одесити, як завжди, молодці. Віддаємо маленьке, щоб зберігати велике. Крім того, слід підкреслити, що великий пам'ятник на Приморському бульварі був відкритий тільки завдяки коштам громадян. Ще одна новина. Велике зображення ордена Леніна на постаменті стелі на площі десятого квітня підлягає декомунізації. Та цього ніхто й не помітить. Ніхто не помітить, що сквер Пушкіна, який на Привокзальній площі, перейменують у сквер Рози вітрів. Хто знає, де знаходиться сквер Пушкіна, верніше знаходився, я про це розповідаю у відео. Парк Горького перейменують, можливо, у парк Марка Твена. Це все тільки рекомендації. Далі буде. До зустрічі!